Будь ласка, Олег Валерійович Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. На цьому тижні виповнюється рік, як парламент проголосував за програму діяльності уряду, з якими ми зустрічаємо підсумками цей рік, який минув. Сказати катастрофа – це нічого не сказати. Ніколи люди так погано і бідно не жили, як живуть сьогодні. Це просто, в мене, в мене просто немає слів, щоб сказати. Це просто катастрофа. Поїдьте в будь-яке село, подивіться, як селяни ледве кінці з кінцями зводять. Підіть по хатах, де пенсіонери сидять у містах, і розказували про платіжки, що вирішили там проблеми платіжок, всім дотації дали. Да люди не знають, що робити з тими платіжками. Вони вимушені все, що зароблено і не зароблено, віддавати за ті комунальні платежі. Тому е, нинішня влада, давайте говорити не тільки уряд, а вся влада. І парламентська більшість, і уряд, і президент, і Національний банк – чотири головні складові, які формують головне економічну політику, а від неї все інше. Нинішня влада привела країну до дефолту. Вихід один. Або дострокові парламентські і президентські вибори, або, а ми вважаємо, що дострокові парламентські і президентські вибори на шкоду країні, бо сьогодні дострокові вибори дадуть можливість взяти реванш банді Януковича, і це реалізація плану Путіна. Тому ми вважаємо, що треба нову створювати коаліцію в парламенті, формувати новий уряд. Фракція Радикальної партії готова взяти участь у формуванні нової коаліції. Нас не цікавлять власні рейтинги, нас цікавить доля країни. Але важливо запам'ятати одне. Немає значення прізвище прем'єра, міністрів чи урядовців. Важливо, яка політика проводиться владою. Немає, немає значення, кого призначили міністрами. Важливо, яке технічне завдання вони виконують. І отут у нас є позиція. Ми вважаємо, що головна і єдина можливість вирішити проблеми країни – це відновлення власної економіки. Це відновлення, в першу чергу, власної промисловості. Коли нам розказують про те, що найголовніше – це взяти кредит у Міжнародному валютному фонді, і це ледь не зірку героя за це давати. Мене не цікаве, скільки взяли тих кредитів, мене цікаве, чим їх віддаватимуть і скільки створили робочих місць. А що ми натомість бачимо? У нас знову кажуть, давайте приймати бюджет, бо Міжнародний валютний фонд знову не дасть кредит. Давайте міняти податкову базу, бо Міжнародний валютний фонд не дасть кредит. Коли ми нарешті почнемо закони для себе приймати? Ми для кого ця влада працює? Для Міжнародного валютного фонду, для Америки, для Євросоюзу, для Росії чи для власних громадян? Для кого ця влада працює? Так от ми закликаємо і ми пропонуємо, щоб влада працювала на власних громадян, бюджет приймати для власних громадян, податкову систему міняти в інтересах власного бізнесу, а не в інтересах Міжнародного валютного фонду чи ще кого-небудь. Бо якщо в нас буде працювати власна економіка, власна промисловість, нам не треба буде ходити за кредитами до Міжнародного валютного фонду. Два мільярди доларів брати чи три. Ми десятки мільярдів самі заробити можемо, ще й самі можемо кредити дати. Якщо з умом. А в нас що? А в нас все розкрадається. Елементарне, що є, проїдається. Що роблять зараз? Добивають тих, хто дає, хто дає Нам можливість жити, селян. Уряд пропонує забрати в селян пільговий режим оподаткування. Це найбільший злочин, який може бути. Уряд пропонує ліквідувати спеціальну систему оподаткування малого і середнього бізнесу. Це найбільший злочин, який тільки може бути. Бо малий і середній бізнес і селяни – це ті, хто годують нашу країну. Вони вас нічого не просять. Чого ви в них забираєте? Чого ви в них позбавляєте можливості обігових коштів, можливості врожай посіяти, можливості продати той врожай? Ви їм нічого не даєте, а при цьому забираєте. Так от на, ми не дамо вам забрати, обібрати ні селян, ні малий, середній бізнес. Ми не дамо їм вам обібрати заради кредитів. Ви кредити взяли, проїли. Завтра, згадайте, рік тому нас агітували, гвалтували. Давайте приймати швиденько бюджет, бо треба кредити. Прийняли бюджет, рік пройшов. Кому краще стало? Нікому не стало. Крім тим, хто розкрадає і хто корупцією займається. Тому ми говоримо про те, що, шановні друзі, треба згадати про такий відому вислів – соціалізація економіки. Якщо ви вносите бюджет, цей бюджет має переслідувати мету створення робочих місць, підвищення рівня життя, підвищення заробітних плат і пенсій, можливість малому середньому бізнесу працювати, можливість працювати всім інвестору сюди приходити. А для цього треба радикально міняти судову систему, прокурорську систему, звільняти їх усіх. А ви цього не робите. І ви говорите про те, що давайте того міністра міняти чи того. Шановні колеги, не міністрів міняти надо, а політику міняти надо, в першу чергу економічну політику, яка нинішня, ту, що ви проводите, веде до дефолту. Тому ми готові міняти країну, ми готові проводити нову економічну політику. У нас є конкретний план дій, який ми готові запропонувати парламенту і розраховуємо на вашу підтримку. Дякую.